Я была в комнате, и она прямо надо мной и в окно, и в тот дом. Или эта волна прошла, я не знаю. Но вылетели окна, и сразу в тот дом, тот дом загорелся. Но туда прилетела ракета.
Ну що, розбили дом, згорів, нема нічого, все погоріло, і машини, все. Ну я живий. Бо я побачив, вона блиснула, летіла, засвистіла, бухнула і все, я пригнувся. Якщо б не пригнувся, не знаю, може, ти голову б оторвав.
Вот это вот. Ага, где тут военные объекты, тут что тут, танки стоят, пулемет или что тут? Тут обычные люди, обычные, самые обычные люди. Все.
Це уламки від е, уніфікованого міжвидового плануючого боєприпасу е, калібру тридцять сантиметрів. Внаслідок цього авіаційного удару е, на даний час е, дванадцять приватних житлових будинків пошкоджено, три приватних житлових будинки зруйновано повністю. Крім того, загинула одна літня жінка, їй було вісімдесят два роки, вона перебувала під час удару в своєму домоволодінні. І два чоловіки, е, цивільні чоловіки, вони звернулися до лікарів за- для медичної допомоги.